Beauty Channel.
Всім привіт! Вітаємо вас на каналі O'BEAUTY Channel. І сьогодні ми поговоримо про пігментацію, звідки вона з'являється, чому та як її уникнути. Отже, що ж таке пігментація? Наша шкіра містить спеціальні клітини, які називаються меланоцити. Вони виконують захисну функцію. Коли ми стикаємось з ультрафіолетовим випромінюванням, ці клітини починають захищати шкіру, виділяючи меланін. Меланін має свій пігмент, свій відтінок. Через це ми засмагаємо. Але бувають стани, коли в нас відбувається неконтрольований синтез меланіну. Тоді з'являються пігментні плями. Зазвичай вони виникають на пошкодженій шкірі. Дуже часто це плями постакне, плями після висипань. Також вони можуть бути після порізів або інших травм. Існує дуже багато внутрішніх факторів, які провокують неконтрольований синтез меланіну. Найбільш поширені – це ендокринологічні гормональні збої. Тому дуже часто у вагітних жінок та у жінок, які годують груддю, з'являється стійка коричнева пігментація на їх обличчі. Певні препарати також можуть бути фоном для того, щоб меланоцити виділяли більше меланіну. Є певні засоби з кислотами чи з ретинолом та певні косметологічні маніпуляції, які роблять шкіру більш фоточутливою. Тобто вони стоншують верхній шар шкіри, і вона стає більш сприйнятливішою до впливу ультрафіолету та внаслідок чого починає синтезувати посилений вміст меланіну. І, звісно, сонце та любов до засмаги. Це той фактор, який є найбільш поширеним і стосується кожного. Ігнорування використання сонцезахисного крему теж відноситься сюди. Пігментні плями часто бувають естетичним недоліком та створюють психологічний дискомфорт людині, яка їх отримала. А також, що дуже важливо, це може бути не просто пігментна пляма, це може бути злоякісний новоутвір на шкірі. І тоді необхідна консультація лікаря-дерматоонколога. Тож, як уникнути появи пігментації? Є дуже простий та доступний для кожного метод. Це використання сонцезахисного крему. Про це ми розказували в попередніх випусках. Що ж робити, якщо пігментація вже з'явилась? Довірте цю роботу лікарю-косметологу. Не експериментуйте з засобами для освітлення, адже цим ви можете навпаки погіршити перебіг пігментації та зробити її більш глибокою та стійкою. Розкажіть, чи стикались ви з пігментацією? Якщо так, чи боролись з нею та як? Залишайте ваші коментарі, ставте лайки і підписуйтесь на наш канал.
Beauty Channel.